Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцятого листопада двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Перед тим, як розпочати, давайте проведемо реєстрацію депутатів, які прибули.
Рухлій Василь Дмитрович, Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович, Секрет Едуард Віталійович, Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Є. Так, на комісію прибуло троє депутатів, тому розпочинаємо. На порядок денний у нас винесено одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Василишина. Будь ласка, Світлана.
У нас на сьогоднішній день надійшли клопотання, листи від одержувачів коштів, а також від головного розпорядника коштів селищної ради щодо здійснення ряду уточнень призначень у межах е- кошторисних призначень на двадцять п'ятий рік. Е- саме е, перше це е, перви-, е, комунальне підприємство «Первинна». Вони в межах своїх призначень е, річних просять перекинути кошти з загального фонду на спеціальний для придбання газового котла для Дніпровецької амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Там він вийшов з ладу та не потреб-, не підлягає ремонту. І також від Кельменецької друкарні надійшла е, надати фінансову підтримку друкарні е, в сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Е, від селищної ради е, здійснюємо перекидку між благоустроєм та е, здійсненням заходів з територіальної оборони. Ми для закупівлі е, паливно-мастильних матеріалів зменшуємо і призначення збільшуємо на фінансування програми по теробороні на шістдесят тисяч. І також за рахунок межах надходжень цьогорічних з відшкодування за заподіяну шкоду е, охороні навколишнього середовища, е, на при-, на придбання багаторічних нас-, насаджень та озеленення території, території площі центральної, е, уточняємо на сто вісім тисяч гривень. І крім того, у нас виникла ситуація з, для забезпечення, для нового будівництва мережі живлення для, з електропостачання нежитлового приміщення будівництва ЦНАП, там треба сто дев'яносто, додатково треба, щоб було сто дев'яносто одна тисяча. Тому ми теж економію коштів по А, при цих, по функціях зменшуємо і направляємо на це будівництво.
Угу. Чи будуть якісь запитання, шановні колеги?
Отакі Мгм.
Немає. Ну, тоді буде пропозиція е, винести даний проект рішення в поданій редакції на, е, на засідання виконавчого комітету селищної ради. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Так, порядок денний у нас вичерпано. Всім дякую за увагу.